Ми сьогодні досить спонтанно затіяли перестановку, ну і автоматично, звичайно, прибирання, тому що хочемо рухати диван. За ці декілька тижнів, як Тимофійко навчився повзати, він став набагато активніший. Тому ми вирішили шукати нове місце для його ігрової зони, тому що тут під ті ві зоною стало досить небезпечно. Він вже лізе до каміна, він вже лізе до проводів. Тому збираємо всі іграшки, збираємо всі його термокилимки і починаємо працювати. Взагалі ми любимо робити перестановки, вони так трошки освіжають голову, починаєш якось по-новому дивитись на кімнату. Робот-пилосос переїжджає на своє старе законне місце, а ось тут, в пустій зоні, буде вже стояти наш диван. Він колись вже тут стояв, ще коли ми лише з'їхали в цей будинок і одразу його розпаковували, і планувався він тут. Бачите, навіть кут ми підбирали саме під цю стінку. Перш ніж починати щось складати, запустили робота-пилососа, він все гарненько вимив. Ну а поки чекаємо, то у нас невеличка перерва на каву, на погратися. Ну і вже ось-ось Тимофійко має їсти та лягати спати, тому ми цього карапуза нагодували. Чоловік пішов з ним спати на двір, а я вже швиденько все сама доробляла. Я вже почала потрошечки закуповувати новорічний товар. Його почали виставляти в магазинах, ну і стриматись досить важко. І знаєте, зовсім інше відчуття, коли на ці новорічні свята ти вже в ролі мами. І ми з чоловіком для цього маленького горобчика хочемо створити справжнє новорічне свято, хочемо максимально все підготувати. Ну а я вже розміщаю на новому місці ігрову зону. Вирішила, що ось тут в кутку буде поки що ідеально. Також перебираю іграшки, забираю ті, якими він зараз не дуже охоче грається, а залишаю лише ті, які він дуже полюбляє. Потім буду їх потрошечки замінювати так само, одні ховати, інші діставати. Вийшло досить симпатично, все гарно сховалося в кутку за диваном, але потім, звісно, стане питання, де ставити новорічну ялинку. Але за те вже будемо думати пізніше. І до свята Святого Миколайчика ми хочемо в будинку зробити справжню новорічну казку. Як я вже казала, потрошечки починаю на різних сайтах закуповувати новорічний товар, і в цьому мені просто як ніколи зараз допомагає Letyshops. Зараз там і в Аліекспресі розпочався найбільший в році розпродаж, це одинадцяте одинадцяте зі знижками до мінус вісімдесят відсотків. А купуючи з підвищеним кешбеком від Letyshops, можна виграти айфони сімнадцять Pro та інші призи. Тож я не тільки готуюсь до свят, а ще й можу повернути гарний кешбек на свій рахунок. Ну і якщо пощастить, виграти новенький айфончик.